Загроза з боку Московської Федерації, на жаль, є дуже висока. Тим паче, що ми маємо загрозу з боку Білорусі. І, на жаль, це не той вимір загрози, коли нам розказують, що недостатньо танків ще на кордоні, в них не перевезені всі запаси, то вони точно не нападуть. Насправді я дуже сумніваюся, що Путін буде організовувати саме танковий похід на Україну. Радше він може застосовувати авіацію, і тому ми маємо просити, зокрема в країн НАТО, повітряну парасольку, яка нас захистить від обстрілів зверху, з повітря. Ми маємо також небезпеку того, що Путін буде намагатися збільшити внутрішні конфлікти і протистояння всередині держави, а це якраз може бути через енергетичні питання, через нефінансування тих чи інших проблем, які, зокрема, з соцзахистом пов'язані, з підприємцями. Це може також інспіруватися питання громадських незадоволень, коли можуть послати силовиків проти людей. І в цей момент Путін буде заходити і заспокоювати Україну. Але ще однією, чи не найбільшою на сьогодні небезпекою є оці небезпечні домовленості Макрона з Путіним, те, що Зеленський і Єрмак намагаються просунути, і те, чого вимагає Путін, це визнання так званих республік, точніше, окремих районів окупованих районів Луганської, Донецької області окремими державами або окремими політичними одиницями. Саме цього українці терпіти не будуть. І так будуть акції протесту.